Перший у Кременчуці чоловічий монастир Православної церкви України діятиме на базі храму Серафима Саровського. Рішення про це ухвалив синод П Ц У.
Це буде монастир для того, щоб вирішити важливі питання людського життя. І повірте, коли люди це відчують, цей монастир ніколи не буде пустим. Було вирішено храм Серафима Саровського залишити храмом Серафима Саровського, а монастир назвати в честь преподобного Іоанна Київського.
Іона Київський – це православний святий, що був родом із Кременчука, сказав архімандрит.
Він був дуже смиренною і доброю людиною. Побув вісім років преподобного Серафима Саровського на послушанні. Він приїхав до, з часом до міста Києва. Тут він був в Видубичському монастирі довгий час. Потім митрополит Філарет його рукоположив і назначив ще в один київський монастир.
За словами священника, монастир матиме ставропігійний статус, тобто підпорядковуватиметься безпосередньо предстоятелю П Ц У.
Священно-архімандритом цього монастиря буде сам митрополит Епіфаній. А намісником цього монастиря священний синод призначив мене.
Надалі планують будівництво корпусу для проживання монахів. Роботи виконуватимуть за гроші благодійників.
Зараз ми чекаємо реєстрацію, тому що монастирі вони не реєструються в облдержадміністрації. Всі монастирі після звершення синоду вони реєструються в Міністерстві культури і етнополітики. Я думаю, що якщо дасть Бог, ми в цьому році вже закладемо фундамент.
Лілія Пархоменко та Михайло Гудим, Суспільне новини Полтава.